Ми сьогодні відпочиваємо на озері з друзями. Їхати нам недалеко, відомо приблизно тридцять хвилин. У штаті Вашингтон біля Сієтлу є багато класних озер, на яких все підготовлено для відпочинку. За вхід потрібно заплатити десять доларів на день. Марк уже в роботі, надувають матрас для плавання. Сьогодні у нас більше тридцяти градусів по Цельсію, і тому пшикаю їх дитячим сонцезахисним спреєм, а потім йдемо на пляж пробувати водичку. На пляжу було також багато людей з палатками, які відпочивали ближе до води, але тут немає столів, тому трохи далі ми зупинилися, щоб можна було спокійно поїсти і посмажити шашлик. Ближе до обіду ми почали підготовлювати стіл з дівчатами. Я займалася миттям всіх овочів і фруктів і зняла для вас також трохи процесу. Підписуйся, якщо тобі цікаво, буду з'являтися частіше в тебе в стрічці. Я дуже рада, що є вихідні і класна погода, і можна вибратися на відпочинок. Діти в захваті, бігають, граються, вода зовсім не холодна. Ми замаринували вдома шашлик і будемо ще смажити картоплю. Ну і як без кукурудзи? Перемиваю всю кукурудзу, трохи солі і можна смажити. А ось і наш обід. Нам смачного, всім пока-пока!